Буде атакувальний футбол. Це ж не треба бути як цією сміхнути копеела. Ну каже, естетика. Години, ну, або 0. Це для тренера. Я взагалі думаю, ду ду буде 0-2. Це нам Київ виграє. 5 ну, років не давай. Давай. давай, За два-три. за два-три. За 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 2 на Львів. Ніколи тут не був. Люди збираються. Кишатка один наба. Ми вже прийшли. Толь. Давай, Молодой, молодой, Якщо кому треба проходити поля, то зоні до шахтаря. Роблять вам це вілами. Ось там, ось тут. Та то прикупає. Давай, Міша. А тепер Динамо тримає забивання. Віримо! Віримо! O